Пікап Mitsubishi для потреб Тростянецького Д Ф Т Г та понад тридцять вогнегасників для оснащення укриттів навчальних закладів. Такий подарунок привезли до міста справжні друзі та партнери громади зі шведської благодійної організації.
Сьогодні ми привезли для вас машину для військових, для вашого Д Ф Т Г. А взагалі, коли ми вперше відвідали Тростянець, ми зрозуміли, що це місце, місто великих потреб, то що ви насправді потребуєте ці потреби. Ми привозимо, приїжджаємо сюди вже вчетверте.
Високопрохідна автівка буде задіяна у охороні громадського правопорядку. Пікапи та джипи – одні з найпопулярніших транспортних засобів для потреб бійців тероборони. Самі учасники добровольного формування кажуть, машини надійні та витривалі.
Це неймовірна допомога для Тростянецького.
Кожен автомобіль – це швидкість, оперативність та виконання поставлених завдань. Транспортний засіб стане важливою підтримкою для наших захисників.
Це неймовірна допомога для Тростянецького Д Ф Т Г, тому що завжди авто високої прохідності, особливо з кузовом, якнайкраще підходять для наших нинішніх задач та й взагалі для пересування по бездоріжжю.
Шведські благодійники постійно підтримують наше місто. Відразу після звільнення Тростянця благодійники привозили до міста чотири транспортних засоби, будівельні матеріали, печі та товари першої необхідності. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.